Всім привіт! Мене звати Ліза.
А меня Милана.
І сьогодні ми будемо що робити?
Рисовать.
І грати в настольну гру. Покажи, яку розмальовку ми будемо сьогодні робити. Так. Хто там намальований?
Гонщики Маршал.
Так, і кого ти будеш розмальовувати?
Гонщик.
А я Маршала. Ми купили такі спеціальні фломастери різнокольорові. І Мілана зараз почне малювати. Який колір ти будеш брати? Покажи. Це який колір?
Фіолетовий.
Фіолетовий, правильно. І що ти будеш розмальовувати фіолетовим кольором? Це що таке?
Я забула.
Значок.
Значок.
Так, буде розмальовувати значок гонщика, правильно? А я візьму, мабуть, червоний колір.
Тут нема червоного.
Так, нема червоного. Тоді я візьму рожевий колір і буду розмальовувати Маршала. Спочатку я почну з костюма. Сьогодні ми будемо грати в дуже цікаву настольну гру зі спеціальними такими фігурками, які ми будемо розбивати молоточком. Зверху в нас буде стояти хто?
Скай.
Скай. І у кого вона впаде, той програв. Тому зараз ми розмалюємо. Зараз ми беремо такий колір. Хто знає, який це колір? Який?
Оранжевий.
Це у нас оранжевий. Все правильно. Оранжевим кольором ми будемо розмальовувати йому частину костюма.
Да, а я ще не домалювала.
Він у нас не буде червоний, а ми його розмалюємо трошки іншим кольором. І основну частину ми будемо розмальовувати, мабуть, який це колір?
Коричневий.
Який?
Коричневий.
Коричневий, правильно. Напишіть в коментарях, хто також любить мультик «Щенячий патруль» і кому який герой подобається. Мілана, ти якого героя «Щенячого патруля» любиш?
Скай Аверест і Світі.
Скай, Аверест і Світі? Всі дівчата, так? А мені, наприклад, подобається Маршал. Ось такий гарний малюночок у нас виходить.
Это моя салат.
Якого кольору?
Ну, червоного немає. Ой.
Мілана, розкажи діткам, що ти дуже сильно любиш робити? Чим займатися?
Рисовать.
А ще що?
Рисовать фарбами.
Угу. А крім малювати, що ще любиш?
Фарбами собирать.
Пазли собирати? Добре. Тоді в наступному відео ми будемо собирати разом пазли. Так?
Угу.
В наступному відео Мілана познайомить вас зі своїми куклами. У Мілани дуже багато кукол.
Вот так понятно.
Дуже багато, так. В наступному відео ми будемо збирати такі пазли. Дивіться, які у Мілани є пазли.
Это не так.
Хто знає, який це мультфільм? З якого мультфільму ці пазли? Мілана, ти знаєш?
Ну, я вже забула.
Забула?
Там де Ліла і Стіч.
Так, правильно, мультфільм так і називається «Ліло і Стіч».
І мультик такий у мене є.
Так.
Ну, мультика вже такого немає, ми такий фільм ще дивимося.
Ні, чого, є і мультфільми. І фільми.
І я.
Угу.
І знаєте, чуть-чуть на квити зайшла мої.
Що сталося?
І чуть-чуть на квіти мої зайшла.
Зайшла на квіти?
Да. Все.
Супер, дивіться, який у нас гарний малюночок вийшов. Мілана, покажи.
Ой, там.
Покажи, який гарний малюнок у нас вийшов. Ось такий. Кому подобається Маршал і гонщик, ставте лайк. Правильно?